Вітаю вас на каналі. В магазині Аврора розпочався новий акційний тиждень з першого по сьоме липня. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Мило туалетне тридцять дві гривні. Крем мило тридцять сім. Спрей бальзам для волосся двохфасний сімдесят чотири. Бальзам для волосся від L'Oreal сто тридцять чотири. вісімнадцять гель для душу. вісімдесят вісім Б'янка сицилійський апельсин гель для душу. шістдесят шість гель-шампунь чоловічий. сорок дві гривні шампунь гель два в одному. Аркомен два в одному п'ятдесят п'ять. Шампунь-кондиціонер сорок дві гривні, дитячий триста грамовий. Чоловічий шампунь гель п'ятдесят дев'ять. Засіб для прання універсальний рідкий сорок одна гривня. Порошок пральний сто дев'яносто дев'ять. Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Палет шістдесят чотири. Кондиціонер-ополіскувач сто тридцять дев'ять. Кондиціонер для волосся відновлюючий сто двадцять чотири. Шампунь для волосся в асортименті вісімдесят чотири. Гель для душу Фітолінія сорок чотири. Серветки паперові п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят штук. Серветки вологі для чищення взуття вісім гривень. Туалетний папір українська мальва шість. шістдесят п'ять метрів дев'ять гривень. Сніжна панда двошаровий чотири штуки п'ятдесят дві гривні. Засіб для миття посуду Еліо тридцять дві гривні. Сода для чищення сімсот грамова тридцять дев'ять. Фері для миття посуду п'ятдесят сім. Крем для чищення Велі Лимон тридцять дві гривні. Суперсила антижир вісімдесят дві гривні п'ятсот грамів. Набір для чищення кухні Суперсила сто дев'ятнадцять. Порошок автомат Персіл п'ятдесят п'ять гривень чотириста грамів. Кондиціонер для білизни тридцять чотири. Балон змінний для авторозпилення п'ятдесят дев'ять. Освіжувач повітря гелевий двадцять дев'ять.
Засіб для унітазу «Запаска» дев'ять гривень. Порошок для прання «Галус Автомат» сто п'ятнадцять, кілограм сімсот грамів. Тайд двісті двадцять дев'ять. Порошок пральний дитячий вісімдесят вісім гривень за вісімсот грамів. Капсули для прання дванадцять штук сто дев'ять гривень. Кондиціонер для білизни Сілан дев'яносто три, Ленор дев'яносто сім. Мило господарське рідке Економ тридцять дві гривні. Мило господарське для виведення плям п'ятнадцять гривень. Засіб для миття підлоги тридцять дві гривні. Саме для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять. Доместос сімдесят дві гривні. Сама поліроль сорок одна гривня. Крот тридцять п'ять. Олівець для чищення праски дев'ять. Блок туалетний Бреф сорок чотири. Набір блоків лимон сто дев'ятнадцять три штуки. Кошик ажурний дев'ять. Підставки антивібраційні для пральної машини сімдесят сім гривень чотири штуки. Рукавички господарські сорок дев'ять за вісім штук. Рукавички чорні десять штук тридцять дві гривні. Ганчірка для підлоги одинадцять. Рукомийник дачний п'ятдесят п'ять гривень. Серветки кухонні мікрофібра тридцять три. Серветка для прибирання двадцять чотири. Кухонний рушник з петелькою шістдесят чотири мікрофібра. Стакан скляний з подвійними стінками п'ятдесят дев'ять. Баночка для спецій скляна чотирнадцять. Набір посуду лимон, пляшка та склянка сто двадцять дев'ять. Стопки скляні кольорові дев'яносто дев'ять за шість штук. Бокал блакитне скло сімдесят сім. Чашка чорно-біла сорок чотири. Салатник скляний тридцять чотири. Фляга металева сорок чотири. Набір склянок високих вісімдесят вісім гривень. Є гладкі та рельєфні. Глечик для напоїв скло з пластиковою кришкою вісімдесят вісім. Чайник заварювальний скляний з дерев'яною кришкою сто сімдесят дев'ять.
Контейнер харчовий сорок чотири. Кашпо декоративне металеве з ручками дев'яносто дев'ять. Годинник пісочний декоративний шістдесят дев'ять. Підставка металева тримач для прикрас сто тридцять чотири. Точилка для ножів двадцять дев'ять. Часникодавка металева квадратна двадцять сім. Набір ножів кухонних з ножницями шість предметів сто дев'ять. Точилка для ножів сорок дев'ять. Набір насадок для кондитера вісімдесят вісім. Чай концентрований Монік дев'ять, обліпиха та чорна смородина. Якобс три в одному шість гривень. Напій фруктовий капрі двадцять. Вермішель швидкого приготування сім. Модулін з формочками п'ятдесят п'ять. І такий варіант також п'ятдесят п'ять. Олівці кольорові тваринки вісім штук двадцять чотири гривні. Набір свічок святкових дванадцять. Свічки двадцять дві гривні. Календар вічний дерев'яний двадцять дев'ять в рожевому та білому кольорі. Камені декоративні матові двадцять дві гривні. Кольорові для оздоблення приміщення двадцять дві гривні. Меблі іграшкові п'ятдесят п'ять. Набір іграшок, зброя та аксесуари сто дев'яносто дев'ять. Дитячий конструктор Лего двісті дев'яносто дев'ять. Є варіанти для хлопчика та дівчинки. Іграшка м'яка кролик сто дев'яносто дев'ять. Лялька в купальнику в коробці вісімдесят чотири. Іграшковий дерев'яний ніж вісімдесят чотири. Тримач аксесуар для телефону дев'ятнадцять. Стрічки липучки двадцять штук дванадцять гривень. Штатив гнучкий універсальний тринога тридцять дев'ять. Навушники накладні дротові сто сорок дев'ять. Миша комп'ютерна бездротова дев'яносто дев'ять. Миша геймерська лед підсвіткою сто двадцять дев'ять. Навушники вакуумні дротові тридцять чотири. Навушники вакуумні дев'яносто дев'ять.